Всім доброго дня! Новий робочий тиждень. Відпочив на вихідних. Сьогодні я на своєму другому об'єкті. Тут мене невеличка шабашка покликали. Треба зробити, покласти інфракрасну, електричну інфракрасну теплу підлогу, плівку. Ось. Як я це буду робити, я вам все це покажу. Ось вчора привезли інфрачервону плівку. Виглядає вона от так. Вона буває метрова, буває півметрова і буває ще шириною 80 см. Але перш ніж її укладати, треба розкидати підложку під ламінат. Її треба розкладати під кутом 45 градусів до укладку ламінату, щоб шви не пересікались. Ось, отак під кутом я вже почав розкладати. Треба все прибрати, гарно пропилисосити і укладати. Зараз, собственно, цим і займаюсь. Укладаю підложку. Після того, як закончу укладати підложку, почну укладати безпосередньо саму інфрачервону плівку. Тому до роботи.
Ось я розкидав підложку. Ось так вийшло. Закидав всю кімнату. Пропилисосив все сміття і починаю укладати інфракрасну плівку. Дивіться, я розкатав першу полосу. Предварительно відміряв стільки, скільки мені треба. Поставив відмітку фломастером, щоб не помилитися. Ось, і ріжеться вона ось, якщо бачите, тут є ножиці. Спеціальна лінія відрізу. І можна різати ось отакими участками. Ось так. Ріжеться вона звичайними ножицями. Відрізав і одразу укладаю так, як мені потрібно.
Дивіться ще уважний момент, якою стороною її класти. Цієї нагору або цією. Класти треба так, щоб надписи читалися з вашої сторони. От, The Best Quality или The Best Pride. Якщо можемо прочитати, значить ми положили той стороною, якою треба. Якщо прочитати це було неможливо, то значить треба перевернути іншою стороною. Точно так же розкатую другу полосу. Оце дивіться, розкатав полосу. Все чудово лягає. Але столкнувся з таким питанням. По-правильному різати треба тут, а бажано би відрізати ось от тут, по оцій от лінії між токопроводящими чи гріючими елементами. Сам тільки що подивився ютубчик, почитав інтернетик і не знайшов там ніякої інфи. Можна так робити чи не можна. Тому, перекрестившись, зараз відріжу там, де не можна. Включу, перевірю, як воно працює, як це все чудово. Значить, чудово. Будемо знати, що можна відрізати обережно між дорожками. Або якщо цей кусочок не буде гріти, ну, значить відріжу там, де положено. Просто перевірю це все, під'єднаю, підключу до укладки ламіната. Ну, а якщо щось случиться з цією всією дорожкою, значить трошки попав я на гроші. І куплю замовнику нову таку полосу. Все, ріжу. Розкидав отак усі полоси пола. Ось так вийшло. Ось там, де його немає, там буде мебля. Тут буде кровать стоять. Тут буде шафа, а там біля стіни будуть тумбочки і ізголов'я кроваті, тому там прокладати не будемо. Тобто кладемо там, тільки там, де ходимо. Все, зараз беру перфоратор і пробиваю там штробочку невеличку під термодатчик і починаю з'єднувати проводами. Раз, два, три і цю четверту полосу. Ну, це я вам покажу. Давайте покажу, як підключати контакти до цього полу. Зачищаємо кінець кабеля, вставляємо в клемник, зажимаємо пасатижами хорошо.
Тобто обжали, обов'язково подергали. От, я тяну сильно, не можу його вирвати. Тобто це достатньо. Далі він тут має іголочки, дірочки. Просто ось вона шинка. І нам треба, щоб ця клемка стала от ровно на цю шинку. І зажимаємо пасатіжами, плоскогубцями, там, у кого що є. Так, поставили. Оп. Піджали пальцями. Далі беремо пасатіжі і зажимаємо. Сильно прям давити не треба, воно дуже хорошо протикає дірочки і тримається. Декілька разів так жмем. Ось. Отак воно виходить. Подивилися, проконтролювали. Медна пластина, доріжка і за доріжку тримається на клемничок. Далі, щоб остаточно убедитися, що ми зробили все чітко, беремо і просто тягнемо за провод, дергаємо. Ви побачите, що воно тримається добре або погано. Якщо погано, піджимаємо, якщо тримається добре, залишаємо. Дивіться далі. В комплекті з цими клемничками зараз покажу. Отак воно йде в такому кульочці. В цьому кульочці два контакта. І це ліпка, типа смоли рубероїда, ізолюючий такий матеріал. Отак у вас на кожне з'єднання йде такий окремий пакетик. Тобто з пакетика достав я два клемника, один сюди поставив, другий на іншу сторону. Цю штуку розрізаємо на 4 рівні частини. Ось дві і ось дві. Отак у вас вийде 4. Тобто дві на ту сторону, два ізолятора, а два на сю. Далі відліпляємо оцю, він якби де ось, як двохсторонній. Отак. І приліпляємо одну знизу. Не знаю, видно, не видно. Ось так. Раз. Прилепили. А другу відліпляємо. Приліпляємо зверху.
Ось так. Хорошо, проклеюємо, продавлюємо. Ось так. І те ж саме повторюємо з іншої сторони. Тут я просто цей контакт вже підключив, обжав, під'єднав, посмикав, все тримається добре. Беремо ізолятор. Оп, знизу приклеїли один, а інший зверху. Теж все проклеїмо. Ось. І наше з'єднання готово. Одно і друге. Далі ці кабелі вздовж стіни, вздовж стіни потягнув до наступних матів. Ну, то там далі пізніше зроблю включення, покажу. Тобто ми все під'єднали. Це отак воно комутується. Більш нічого не треба. Зараз прорізаю ножом канавки. Тут, ну тут от можна по шву пустити, трохи роздвинути, якщо влізе, підчистити. Ну і там також. Звичайним ножем прорізаємо такі маленькі штробочки в подложки, щоб кабелі наші не випирали наружу. А під цю подкладку також вирізаємо звичайним ножом. Тобто отак обмалювали, підняли, ножом вирізали, щоб воно не випирало наружу, не заважало ламінату. Ну, зараз це покажу. Дивіться, ось так прорізав. Давайте я вам покажу. Звичайним ножем вирізали, обрисували фломастером на подложці. Цю штуку вирізали, поклали, щоб воно туди притопилося. Тут зробили штробочку, укладаєте в штробочку. І ось так воно вдоль стіни, вдоль стіни піде. Цей точно так же вирізав звичайним ножем. Ось. Укладається його сюди. І все. Зараз додатково, щоб провода не випадали, зафіксую термоклеєм, пістолетом. І все, буде чудово. Ну, давайте покажу вам трошки пізніше. Ось, додатково проклею термоклеєм, щоб він не вискакував, чисто кабельок лежав в штробі. Термоклей швидко висихає.
Тому дуже зручно. Тобто так, де випирає, підклеюєте, де лягає так в щелочку туди між стяжкою і стіночкою, то не треба підклеювати. Ну і отак проробляємо з кожним з'єднанням. Так, провода тягну зараз вдоль стіни, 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 туди і буду під'єднувати ті дві. Ну, подивитись пізніше. Ось і закінчив я робити теплу підлогу. Закінчив, але не зовсім. Залишилося ще прокинути термодатчик. Отут він буде. Але його просто зараз нема, ще не купили. Куплять, заїду іншим разом, доставлю. Вийде воно сюди. Провода живлення вже завів. Все скомутував. Ось одна комутація, друга комутація, третя комутація. Ну і так кожен лист підключений. Тут отак прорізав штробочки в подложці. Ось. Тут прорізав. Так. Ну, а там вон пішов далі в стіні. Видолбав штробочку і туди пішло. І точно так же до того листа пішло понад стінкою, понад стінкою. І сюди прийшло теж от одно з'єднання і ось інше з'єднання. Все проклеїв скотчем, все тримається. Підключати без регулятора не буду. Дочекаюся, коли приїде регулятор. Підключу через регулятор, перевірю, якщо все гріється, кожен лист, кожна ламелька, то значить все чудово. Будемо стелити ламінат. Ось так. Багато часу зайняло це. Не розкатувати багато часу, а іменно комутувати. Оце вирізати бороздочки, постійно пилисосити, прокладати кабель. Кабель треба клеїти, термоклеєм на пістолет, каплю намазав, прижав, потримав півхвилини, хвилину відпустив, там через 20 сантиметрів знов намазав того клея, підтримав. Ну і так цілий день на це пішов. Ну і на цьому мій робочий день добіг до кінця. Буду переодягатися, їхати додому відпочивати. Усім бажаю гарної, тихої ночі. До нових зустрічей!